Привіт, вітаю вас, Терези! Розклад для вас на тиждень з 17 по 23 листопада 2025 року. Перепрошую, що з запізненням викладаю відео. Давайте подивимося, Терези, загальну енергію цього тижня для вас. Якийсь вам потрібен відпочинок. Чи внутрішній стан ваш такий, що ви енергетично виснажилися і потрібно накопичити енергію? Або ж це реально ваш фізичний стан, де ви потребуєте відпочинку. Просто полежати в ліжку, нічого не робити, дозволити собі побайдикувати, подивитися серіал, почитати, що для вас є вашим наповненням, що дає вам сили. Полежати в ванні, поїхати на природу, зустрітися з ким, з ким енергетично ви наповнюєтеся, а не навпаки віддаєте енергію вашу. Ви мудрі, у вас є внутрішня сила, яка проявляється назовні вашою ніжністю, і, можливо, ви дуже забагато віддали вашої енергії, тому потребуєте ось такого відновлення, відпочинку. На паузу поставити той весь хаос, який навколо вас. Терези, дивимося ще загальну енергію тижня. Може повторитися ситуація, де ви відчуваєте себе повністю щасливою людиною від того, що є у вашому житті. У вас є ті скарби, які можуть бути насправді не золотом, не діамантами, але саме цінність, яку має в вашому житті. Ви ось так можете насолоджуватися тим, що є в вашому житті. Це може бути або повторна ситуація така стається, що ви відчуваєте такий прилив позитивних емоцій від вашого оточення. Або ж це може бути новий етап в вашому житті, який принесе вам таке задоволення і щастя. Чого я вам і бажаю, Терези. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Може бути якась комунікація, телефонні дзвінки, смс-ки, так, просто якась комунікація, або щось відбувається дуже швидко, це карта теж про швидкість, де ви змушені будете відстоювати власну думку. Ну, не критична тут перепалка, але все ж таки боротися за власну думку потрібно буде.
Повторюється, дублюється карта комунікації і повідомлень. Можливо, щось пов'язане з пані знаком зодіаку стихії води, або це може бути лікар, психолог. Можете відчути, що якусь нечесність. Можете відчути якусь нечесність за вашою спиною і матимете відчуття необхідності закритися, зробити, вибудувати паркан між вами, між ще кимось, не підпускати до себе дуже близько, не будете довіряти комусь, можливо, якраз цій людині. На основі у вас тут наповнення, да, відновлення, і якраз ось ваша енергія тут має наповнитися за допомогою того, щоб ви відгородитеся від когось, щоб не віддавати вашу енергію, а накопичувати її у собі. Терези, подивимося ситуацію, яка... Не ситуацію, що ми дивимося зараз. Ми зараз дивимося, що вам може заважати на цьому тижні. Дивіться, якраз це вам і заважає. Ваш паркан, дублюється карта. Чому це заважає? Це заважає вам все рівно прояснити якусь ситуацію. Тобто енергію накопичуємо, це накопичуємо, а закриватися не дуже і варто. Що заважає ще? Це якраз ваша стихія, Терези. Так, я на тій колоді відкриваю, але нічого. Так, справедливість може якась наступити, але бачите, щось вам не вистачає. Якогось елементу в вашому житті ви йдете в пошуках ощасливити себе. Можливо, якийсь романтичний буде, романтична зустріч, проявиться якийсь молодик, або ваш партнер проявить себе якось дуже в романтичному плані, або лист вам надійде, <laughs> повідомлення приємне. Так, що заважає? Заважають негативні думки, де потрібно поставити крапку, щоб можна потім відкрити свою жіночність. Для чоловіків це відкрита жіночність у партнерці. Терези, порада карт для вас на цей тиждень.
Бачите, у нас там вибудовуємо паркан, потім цей паркан заважає вам, так? Де він там? Ось тут. Він вам заважає, цей паркан. Але все ж таки на цьому тижні ви рухатиметеся від негативних думок, негативних ситуацій, де вам потрібно буде, можливо, без жорстких парканів, але виділити час лише на вас, побути на самоті, наодинці з собою. Вам необхідне якесь рішення, якась думка, просто навіть якщо накопичити вашу енергію, вам потрібно по відлюднику відсторонитися, трішки піти в себе. Порада карт. Вам потрібно закривати питання з вашими негативними думками або по здоров'ю, якщо це у вас ще може бути по здоров'ю щось не дуже, то до лікаря звертаєтеся обов'язково, якщо внутрішній стан негативний. Обов'язково в вашому оточенні є люди, які можуть вас з цього стану витягнути, і вам ця рука допомоги обов'язково потрібна, не проходьте повз. Ви будете готові до чогось нового в вашому житті. Весь той вантаж, все те тяжке, що було за вашими плечима, ви готові будете відпустити і з легкістю йти у щось нове, у щось прекрасне, у ваше неймовірне майбутнє. Терези, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!